Різдвяні свята – гаряча пора для місцевих фольклорних колективів. У цей час вони беруть участь у різноманітних концертах та фестивалях. Один з таких – «Різдвяні піснеспіви» протягом 10 днів тривав у Рівному. Після виступів у храмах та на майданах найкращі колективи дали гала-концерт на головній сцені області.
І знаю, що буквально в цьому році вже більше 30 колективів брало участь, і буквально останні дні вже був сформований список колективів і ще дзвонили, чи можна ще приймати. З Здолбунова, знаю, саме останній колектив.
Гурт «Волиняни» на фестивалі представляє гуманітарний університет. Його учасники пишаються своїм багатим репертуаром.
Ой, йдемо, йдемо, це колядка, що шумить гуде, щедрівка, і а в печі пироги пеклися, це теж колядка.
Ці твори ми записували на Західному Поліссі та Волині. І вони якби, ну, побутують, ну, ще Острощина там, ну, саме Волинь.
Під час гала-концерту у театральній залі аншлаг. Серед глядачів і міський голова Рівного Володимир Хомко. Зізнається, сам ніколи не колядував, хоча послухати колядки любить. Хто з учасників йому сподобався найбільше, рівненський очільник говорить, не вагаючись.
Архієрейський хор, на мій смак, тако дилетантський, мене просто вразив. Коли в Покровському соборі, якщо ви були, мене просто вразив. По якості виконання, по чистоті голосу, наскільки я можу судити, як не спеціаліст.
Втім, попри уподобання міського голови, спеціальних відзнак архієрейський хор не отримав. Вся річ у тім, що фестиваль не має конкурсної частини. Впроваджувати її організатори не збираються і наступного року. У них інші плани – надати різдвяним піснеспівам міжнародного статусу. Володимир Струс, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».